Ви знаєш, хто готовий?
М?
Знаєш, хто з тобою готовий?
Хто зі мною?
Хаківажі.
Хай. Боже. Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Yaroslava Home Event. Хто зі мною вперше? Мене звати Ярослава і це мій канал про домашнє господарство, сімейне дозвілля, різні ідеї рецептів, як ми проводимо свій час та просто організація будинку, прибирання і все інше, все те, що ми робимо у себе вдома. Я ні у якому разі нікого не вчу, що як робити, просто показую, як живемо ми. Також з задоволенням читаю ваші коментарі з якимись порадами або, можливо, якимись ідеями. З задоволенням беру собі на замітку. Взагалі у мене дуже класна аудиторія, ви взагалі просто неймовірні. Мені просто настільки тішить, що ви мені пишете, завжди такі добрі і теплі слова. Я вам дуже дякую і обіймаю просто кожного. Сьогодні на сніданок вирішила зробити бельгійські вафлі. У нас нещодавно з'явилась вафельниця, тому з задоволенням робимо зараз дуже часто. Євуська мені допомагає. Вона дуже любить готувати, їй це дуже подобається, особливо щось отак от перемішати, повзбовтати вінчиком, їй це дійсно до вподоби. У нас сьогодні в гостях моя двоюрідна сестра, у нас різниця у віці дванадцять років. Також у мене є двоюрідний брат, вони якраз між собою рідні, і ми дуже-дуже між собою близькі. Це дійсно дуже цінно, тому що коли ми збираємось втрьох, ми, напевно, не перестаємо сміятись. І Єва, бачачи це, дуже тішиться, коли вони приїжджають до нас в гості або поодинці, також сміється з усіх жартів, їй це теж дуже подобається, і вона кайфує від таких відносин. Сьогодні буду готувати дві начинки. Моя сестра не їсть м'ясо, тому їй буде така овочева, а нам буде м'ясна, а Єві взагалі солодкі <laughs> зі згущенкою. Я, до речі, що млинці, вафлі, панкейки люблю більше якоюсь солоною начинкою, можна з рибкою, можна з тунцем, або ось, як сьогодні, з м'ясом. Мені так дуже подобається, або з ковбаскою навіть. Попередньо я обсмажила персики на вершковому маслі, мені це дуже зайшло, вони просто неймовірно смачні і доповнюють страву. Окремо підсмажила м'яско з перцем. Якби перчик був червоного кольору, то страва була більш такою насиченою по кольорам. Саму вафлю змащую соусом гірчично-медовим Вкладаю начинку, зверху викладаю персики і поливаю бальзамічним соусом. Все дуже класно поєднується, мені подобається, коли є і солодке, і таке кисле, щось десь солене, просто обожнюю таке. А своїй сестрі роблю трошки інше, змащую Філадельфію і е, тут такий салатик, помідор та е, базилік, і зверху цей е, персик, також каперси і лохина. Теж все смакує <laughs> просто бездоганно, як на мене, теж є такі поєднання різних смаків, від кислого до солодкого, також поливаю бальзамічним соусом.
So I'll take you back to all the wasted nights, even when you threw the glass. So when I add it up, there is no doubt that I gotta leave. You leave me no other route. Well, I don't wanna be your hero anymore.
Так, вчора їздили в торговий центр на атракціони, і треба, я забула шкарпетки взяти, то ми зайшли в Вайлкікі, купили шкарпеточки. Там такі класні знижки взагалі, взагалі скрізь по всім магазинам. Ці, що сто п'ятдесят дев'ять, чотири пари. Взагалі слідки дуже люблю на дітках. Такі прикольні ніжки у них завжди, не знаю, ну дуже класні. І е, там трошки, наскільки Єва взагалі мені дала полазити, то взяла їй ось такий ще графінчик з стаканчиком. Мені дуже сподобався, він взагалі тут сто сімдесят дев'ять гривень. А саме ця розкраска, а інші там, здається, по двісті гривень, але теж нормальна ціна, як на мене. Але нам сподобався саме ось цей, плюс він найдешевший був, то думаю, клас. Ставити їй в кімнату, пити. Мені сподобалось. Класно, такий літній. На зиму можна щось поміняти, але от мені здається, і класний буде. Їй теж сподобався. Ну, взагалі, насправді, серед усіх малюнків цей був найприкольніший, як на наш смак. І просто прозорий. А просто прозорий, здається, там без знижки він був. Ось так ставиться, наливається водичка, ставиться. Мені взагалі це дуже сподобалось, тому що у нас постійно вода у Єви має бути в кімнаті. І стаканчики ми завжди закриваємо кришечкою якоюсь, тому що щоб Салім не пив. Ну, всі, у кого є <laughs> котики, знають, що треба свої стаканчики чимось накривати або якось випивати, або не залишати. От. І тут класно, що графінчик налила собі скільки захотіла упродовж дня, і так от захотіла, накрила, якщо треба, щоб не пилилось там ще що. А можна і так поставити. Ну, класно, мені дуже сподобалось. Прикольно виглядає.
А ще вчора купили новенький набірчик з таких от волохатих котиків. Це у нас був ось такі гладкошерстні котики, а це вже сіамські. Сіамські, да, здається, було написано. Коротше, ось такі мама, папа. Дивіться, в жилеточці. І донечки. Ось такі. Така сіренька. І ще купили набірчик з, ну, такі, типу, сніданок, тостер, вафельниця з вафлями, зайчиками. Ось дивіться, як тут все чотенько зроблено. Ось ці вафельки вкладаються. Да, зайчик. В такій от корзиночці все. Так, у нас тут такий безлад, бо у Єви тут ремонт. Ми все повитаскували з доміка, а вона щось почала повиставляти. А, ось оці ще фруктики в цей набірчик входили. То вона хоче зараз все тут заново попереставляти. У неї тут своя <laughs> система, все виняли і помили підлогу. <laughs> І тепер вона зараз буде все розставляти по місцям.
Це, знаєте хто?
Хто?
Із бока.
Ага.
Він засинає до кучі. Він оце вночі отак іде, отак опум, і засинає.
І вночі, танці.
Ось це мама, вона любить спати, от, дивитись телек, а потім засинати.
<laughs> Боже, це я.
Ось. Ось тут.
Оце Ріта.
Тут, тут, тут нормально.
Сплять в ванні.
Угу.
Ну, зручно, зразу помитися, да?
А.
Тепер буду прибирати за Салімом. Приїхала його доставка, тож буду зараз все складати по своїм місцям. І до того ж все одно треба після його сніданку все поперемивати, порозчищати. Він так доволі охайно їсть, але іноді, особливо сухий корм, у нього просто якось випадає з рота <laughs> і летить невідомо куди. Тому треба обов'язково все це підмітати або ж періодично мию йому там підлогу. У мене ось тут зручно так розположився такий ось міні-стелажик кухонний. І ось цю поличку я вирішила повністю віддати під Саліма. Тут його консерви і сухий корм. Він знає, що там все його, і коли там нічого немає, він щось нервує. <laughs> Прям ходить, аж залазить туди, що там таке. І зараз він прям чекає, що йому щось дадуть, тому що почали ж його <laughs> мисочки брати, і він зараз не голодний, але ж обов'язково треба все показати, що ти хочеш їсти, все йому прям терміново потрібно. Ну і, звісно, погодувала вже, думаю, нехай буде, буде йому такий обід.
До нас завтра завітають мої батьки, тому покажу, що ми купили з Євою. Зараз збігали в магазин, з'їздили. Так, для на завтра, точніше, будуть таке м'яско, взяла міньйони, будуть просто запечені або підсмажу, я ще подумаю. Зверху моцарелла і з помідорами і базиліком. То в мене є. Також до цього зроблю салатик, замариную цибульку, також овочі у мене всі є, тому, в принципі, оцього буде <laughs> якби достатньо. Взяла також ось такі штучки, мені дуже вони сподобались минулого разу, і зараз на акції вони, то я взагалі вирішила взяти. Так, до ну, я буду робити по типу грецького салату, тому я взяла оливки, плюс мама дуже любить, і я дуже люблю, то думаю, обов'язково візьму. До того ж теж були, саме оці були по акції. Так, Євочка собі взяла комбучу, взяла ще я квас на завтра. Так, і ми на сьогодні що вирішили? <laughs> Ми е, вирішили зробити суші. У нас був, у нас майже все було, крім соєвого соусу. І єдине, що ми докупили крабові палички, хоча в нас вони теж були в холодильнику. Е, і я через це і подумала, що давайте зробимо, бо майже все є. Е, але вирішила докупити, бо вони теж за знижкою, плюс Єва дуже любить, тому вони точно не пропадуть, вирішили взяти. Так, авокадо завжди хочеться, і до того ж сушу хотіла покласти. Вони такі дрібненькі, коротше, авокадо щось в нашому новусі дуже поганенькі. Так, крем-сир, ось таке васабі взяли. У нас теж є, але подумали, що це буде нам зручніше. Ось ці штучки були по акції по дев'ятнадцять гривень, то я їх взяла, тому що вони мені дуже подобаються, дуже зручно мені з ними користуватись на, знаєте, такі швидкі вечері. До речі, це м'ясо я не збираюсь прям все використовувати, одне там залишиться, там, коли вже батьки поїдуть на інший день. От якраз ось таке м'ясо, наприклад, з локшиною і з якимось соусом буде просто супер. Також взяла яєчну локшину. Я яєчну локшину люблю більше за всяку, ну, мається на увазі азіатську. Вона мені найсмачніша. Не люблю ні рисову, ні скляну, а ось яєчна, вона взагалі найсмачніша. Я навіть в суп яєчну додаю. Знаєте, продається ось такими маленькими відрізочками, шматочками, то вона прям там ідеальна. Тож ось такі у нас покупки. Сьогодні у нас будуть суші, завтра приїжджають батьки, будуть м'яско, і післязавтра <laughs> буде у нас локшина. Ось якось так. Я на багато днів продукти не купую, а буквально ось ситуативно, що нам потрібно на сьогодні, на завтра, щоб, по-перше, нічого не псувалось, по-друге, щоб ми прям все доїдали. У мене якийсь з цього приводу <laughs> останнім часом прям дуже великий пунктик.
Покажу, що готувала для своїх батьків. У нас традиційно просто якась вечеря або обід, який складається з основної страви, гарніру, салату, закуски і якийсь десерт. Сьогодні на десерт у нас морозиво. Також залишився торт Наполеон з дня народження мого чоловіка, тож також пішов на солодке. Зараз я мариную м'яско в звичайних спеціях для курки. У мене був йогурт такий карпатський, здається, називається, і з сіллю перемішала, і поки що це все маринується. Також вирішила зробити ось такі піньочки з кабачку. Дуже давно не робила, і щось так захотілось, прям взагалі дійсно захотілось, і вирішила зробити. Тож зараз обсмажую і паралельно роблю таку заготовку з цибульки, я її мариную, обов'язково люблю мариновану цибулю, додаю сіль, перець, цукор, столова ложка уксусу і столова ложка олії звичайної. Мені дуже подобається це поєднання, перемішую також жмакаю руками для того, щоб цибулька дала свій сок. Мені здається, так набагато смачніше, ніж просто перемішати, щоб прям весь сок вона так видала, і в салаті це дуже-дуже смачно. І покажу, як я роблю картопельку. Зараз люблю її ось такими шматочками нарізати. Це по-селянськи, але ще менший такий шматочок, воно якось по-іншому смакує, мені так зараз чомусь більше заходить. Звичайні спеції для картоплі використала, поки що не солю, потім покажу, як саме я солю картоплю. Викладаю разом з м'ясом окремо на різний пергамент, для того, щоб м'ясо не давало свій сок і картопля не була такою вареною, а саме робилась <laughs> по-нормальному в духовці. Але ось так поєдную, щоб було швидше і приготувалось одночасно. А тепер солю картоплю сіллю крупного помолу, для того, щоб вона, знаєте, так стікала по картоплі, коли все це в духовці. І так мені набагато краще смакує, з'являється дійсно корочка класна. Тут головне не переборщити з цією сіллю. На ці, на цю кількість мені достатньо десь такої чайної ложки цієї солі. Тепер буду робити домашній майонез. Мені дуже подобається домашній майонез, він дуже смачний, робиться дуже легко, зараз вам розкажу. Всі інгредієнти закидуємо в чашу погружного блендера. Тут одне яйце, одна чайна ложка солі, одна чайна ложка цукру, одна чайна ложка гірчиці і одна чайна ложка лимонного соку. Потім ставимо на дно блендер погружний і просто не піднімаємо його, а просто вмикаємо, і нехай там вовтузить те яйце, і потрошку додаємо сто вісімдесят мілілітрів Масла звичайного, не оливкового, а просто звичайного. Потім, коли ми бачимо, що маса трошечки так стягнулась, то вже можна піднімати і просто взбовтати, як вам зручно. Майонез виходить доволі густим, він не розповзається. Звісно, магазинний майонез більше тримає форму, але якщо вам треба, грубо кажучи, от ви сьогодні зробили і сьогодні вам треба з'їсти, то це прям ідеальний варіант. Він дуже смачний, дуже прикольний і, якщо чесно, класно і на салати, і на якісь намазки. Мені так дуже подобається. Тим паче я майонез майже не купую, його майже ніколи немає у мене вдома, але іноді хочеться, тому ось так от просто можна взяти і зробити самому.
Inside my dreams, I can't let you see.
Цим майонезом я буду змащувати свій кабачок, оці піньочки, тому додаю сюди чесничок і кріп. Мені подобається так, дуже люблю з чесничком, тому що воно додає такої пікантності. Повністю ось все, що у мене тут є, <laughs> те все у мене пішло на намазку. Далі між кабачками я завжди кладу помідорчик, тому що, мені здається, він так балансує дуже класно ці продукти. А зараз буду робити саме вже таку подушечку для мого м'яска. Нарізаю помідори такими кубиками і базилік. Базилік знімаю з оцих от стрючків, нарізаю в довільній формі, все перемішую разом з чесничком і такою чайною ложечкою песто. Все перемішую, трошки підсолюю і буду викладати шапочкою на м'яско. На м'ясо ще покладу моцарелу, вона трошечки так розплавиться під теплотою м'яса, і викладаю такий салатик. Це дуже смачно, повірте, це готова така страва, напевно, можна додати, наприклад, на обід собі чисто це і, наприклад, пюрешку, і це буде дуже-дуже смачно. Не один раз це готую. Мені подобається, як виходить, як воно виглядає, як смакує, і, в принципі, всім подобається. Ось і готовий наш стіл, картопелька, салатик по типу грецького, ось це м'яско, яке показувала, і пеньочки, просто щось так захотілося, прям я не можу. І е, з'їздила ще в магазин, поки все готувалося в духовці, докупила комбучу, тому що мені здалося, що напоїв трошки маловато, і е, була акція на пиво Корона, тож е, взяла і його також. Щось теж захотілося. А тепер показую, що робили після того, як батьки поїхали. Щось я взагалі нічого не познімала, як ми проводили час. Насправді просто давно не бачились, дуже скучили один за одним, тому проводили час разом без камери.
Єва захотіла сама <laughs> на камеру познімати, як вона прибирає свою кімнату. Вона це сама захотіла, тому чому б ні. Вона ось при, приблизно ось так, тільки більш в повільнішому темпі, прибирає в своїй кімнаті в свої іграшки за вечір. Звісно, вона просто паралельно ще грається, а так як тут уже камера стояла, то вона все робила ось чітко, ось так от. Бо взагалі ось вона прибирає, щось там десь затримується, десь чимось там починає там заграватись. Ось, а взагалі дійсно прибирає ось в такому об'ємі, як у неї зараз було, ось вона прибирає. Звісно, коли ми хоч один вечір просто пропустимо з тим прибиранням, потім може ще й другий, то воно накопичується дуже багато, і потім вона це просто, ну, дитина дійсно не може впоратись з тим, щоб прибрати це все. Тому ось потрошку вона прибирає. Я тим часом прибирала своє, прибирала в кімнаті в посуд, все складала по судочкам в холодильник. І, в принципі, ми так розділились і швиденько все прибрали після гостей. Я завжди після гостей все прибираю, навіть якщо я дуже-дуже втомлена, все одно хочеться все <laughs> бездоганно, щоб було, і щоб на ранок все було чисто, щоб ти прокинувся, пішов собі готувати сніданок в чисту кухню, в чисте приміщення. А тут Єва взагалі захопилась, <laughs> захотіла ще познімати, як вона чистить зуби. Ми зазвичай це робимо вдвох, також я одразу е, умиваюсь і роблю вечірній догляд, не дивлячись на те, що я після того, як Єву вкладу спати, е, ще буду е, багато чого робити, дивитися там фільми, серіали або ще щось робити. Е, але якщо я це не зроблю зараз, я потім можу полінуватись, тому що потім так, знаєте, хочеться теж поваляти, щось подивитись, і вже потім ти доводиш себе до такого, що ти просто хочеш вже піти спати, але якщо тобі ще треба вмитись і нанести якийсь догляд, то ти просто дійсно лінуєшся це робити. Тому одразу все роблю і потім спокійно вже вкладаю Єву спати, перевдягаюсь і проводжу свій вечір. Тут показуємо, як ми читаємо книжечки. Дуже їй з нашої подорожі сподобалися ці маленькі книжечки, вона їми захопилась. І зараз ми їх всі перечитуємо, тому що ми взяли лише в подорож чотири, а тут у нас набагато більше вдома, то ми всі їх зараз перечитуємо. Їй дуже-дуже подобаються ці маленькі історії, дуже класні. Взагалі, книжки – це, напевно, Євина любов,